В нашому університеті вже третій рік працює кафедра фізкультури і спорту. Вона буде випускати викладачів з фізичної культури і спорту. Спорт, він виховує справжніх чемпіонів, справжніх патріотів, справжніх захисників своєї країни. Тому вітаю всіх з наступаючим Днем міста і бажаю миру та перемоги.
Місто наше спортивне, славиться видатними постатями. У нас багато спортивних споруд, які рік за ріком відновлюються, вводяться в або нові споруди вводяться, або реконструкцію проходять. І сьогоднішній такий захід спортивний, оздоровчий, пов'язаний з тим, що нашому університету було подаровано оцей спортивний комплекс.
Приємно бачити те, що наше місто піклується про спортсменів навіть під час воєнних дій. Треба не забувати про фізичний стан, це також є як відновлення. Тому дуже дякуємо Андрію Білоусову за те, що він піклується про студентів, про наше місто.